Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й їхню віру у себе.
Привіт, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Жовтень завершився і починається листопад. Ми сподіваємося, що новий місяць принесе Україні позитивні зміни, а тим часом давайте поглянемо, що відбулося протягом цього тижня з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Звідки уряд візьме по тисячі гривень на кожного українця? Чи актуальний геловін як свято, а також як п'ять джі змінить Україну? Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки, а ви, як завжди, зробите свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Національна підтримка. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський доручив уряду з першого грудня запустити одноразову грошову допомогу для українців. У народі її вже охрестили Вовиною тисячею і сприйняли досить неоднозначно, адже це щонайменше тридцять мільярдів гривень, які необхідні в обороні. Що це за гроші, звідки вони та на що їх витратити? Зараз же реалізувати таку програму вже не встигають, тому уряд вирішив розподілити ці кошти між громадянами. Адже бачите, якщо їх не встигають використати, то вони просто згорять. Кошти від цієї допомоги можна витратити на оплату комуналки, відвідування культурних закладів, квитки на Укрзалізницю, ліки, мобільний зв'язок та задонатити їх на зе ес у. Перераховувати кошти можна на офіційний рахунок підрозділів або на рахунки Юнайтед двадцять чотири, Міноборони, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України або волонтерських фондів. Таким чином, якщо вас непокоїть, що кошти не використовуються для оборони, ви самі можете їх туди спрямувати. До речі, отримати тисячу гривень підтримки можна тільки оформивши собі національний кешбек. Національний кешбек – це програма уряду з підтримки українських виробників, у межах якої громадяни можуть отримати до десяти відсотків коштів за покупки товарів українського виробництва. Бета-тестування програми розпочалося другого вересня, а вже цього тижня громадяни отримали перші кошти від програми. Отримати їх можна на спеціальну картку національного кешбеку, яку потрібно відкрити в банку через Дію. Багатьох це занепокоїло, адже виходить, що люди добровільно надають державі доступ до своєї банківської таємниці. В Дії ж пояснили, що програма все ще не має доступу до рахунків. Банк, в якому ви відкриєте картку, надсилає чеки з магазинів, які є учасниками цієї програми. Серед них, наприклад, Сільпо, Новус та А Т Б. Тобто доступу до покупок в інших магазинах або до грошових переказів програма не має. Та й в банківських додатках можна в будь-який момент вимкнути прив'язку до кешбека, і тоді банк перестане надсилати будь-яку інформацію.
Проте в національному кешбеці є і інша сторона медалі. Частина фінансистів вважає, що ця програма не зможе ефективно підтримати українських виробників, натомість збагативши лише частину і до цього цілком ефективних підприємств. Тобто так, з одного боку, все наче чесно і за законами ринкової конкуренції. А з іншого виходить так, що, наприклад, виробники бензину отримують все, а от, скажімо, виробники бинтів майже нічого. Але ж це не означає, що підприємства, які роблять бензин, нам важливіші, ніж підприємства, що роблять бинти. Втім, Міністерство фінансів пообіцяло, що буде постійно реагувати на скарги та змінювати програму. Отож маємо надію, що, можливо, для різних категорій товарів запровадять різний коефіцієнт державної підтримки. На мою ж думку, національний кешбек, так само як і Вовина тисяча, шкоди економіці точно не зроблять. Це буде стимулювати споживати більше українських товарів, підтримувати українських виробників та допоможе залишати гроші в країні. На інфляцію ця програма теж навряд чи вплине, адже за місяць за програму національного кешбеку можна накопичити всього три тисячі гривень. Хоча не виключено, що надалі ця програма може мати політичний вплив на рейтинги влади. Позитивний чи негативний, поки що не зрозуміло. Зведення з фронту. З моменту, як ми робили такий огляд місяць тому, лінія фронту суттєво змінилась. І на мапі з'явилися нові гарячі точки, де ворог намагається активно просуватись. Тому ми детально розглянемо ключові події російсько-українського протистояння та спробуємо дати відповідь на те, що це означає для стратегічних цілей України. Розпочати доведеться з невтішної статистики. За даними The New York Times, у жовтні Росія окупувала в Україні більше території, ніж за будь-який інший місяць за останні два роки. Йдеться про чотириста чотирнадцять квадратних кілометрів на Донбасі. Цей напрямок залишається ключовим для Р Ф і, відповідно, саме там зосереджені найбільші сили окупанта. Видання припускає, що російські сили змогли досягнути такого успіху на полі бою завдяки минулорічним атакам, які хоч і не мали суттєвого успіху, втім підточили сили оборони України, примушуючи їх розтягувати свої сили по величезній лінії фронту. Відтак, силам окупантів легше вдається знаходити в лінії оборони слабкі місця і пробивати їх, просуваючись вперед. На додаток до цього окупанти все частіше використовують в бою важкі авіабомби, від яких не захищають навіть найміцніші укриття та бліндажі. На кадрах можете бачити розмір уламків від кабу. Західні аналітики відзначають, що саме каби зіграли ключову роль у цьому наступі. Результатом такої стратегії стало захоплення на початок жовтня міста Вугледар, яке щонайменше два роки було якором української оборони в цьому напрямку. За даними The New York Times, після захоплення Вугледару сили окупантів опинились у зоні, де вже не було ані серйозних укріплень, ані мінних полів, тому далі окупанти змогли просуватися набагато легше.
Минулого тижня відбулася битва за місто Селідове, а просто зараз ворог наступає з трьох напрямків на Курахове. На думку західних аналітиків, ці територіальні захоплення дозволять окупантам захистити свої фланги під час нового масштабного наступу на Покровськ. Також цього тижня в українських медіа розтиражували інтерв'ю генерал-майора Зе Ес У Дмитра Марченка, який на початках повномасштабного вторгнення відстояв Миколаїв. Про те, що фронт на Донбасі посипався. Пізніше військовий журналіст Андрій Цаплієнко заявив, що генерал-майор б'є на сполох, щоб всі, від кого залежить правильне рішення щодо ситуації на Донбасі, оперативно відреагували. Адже причиною втрат України Дмитра Марченко вважає розбалансоване управління, а також нестачу людей та боєприпасів. Марченко уточнив, що якщо ситуація не зміниться, то окупанти зовсім скоро охоплять кільцем Селидове та захоплять його. Це дасть окупантам тактичний вихід на Покровськ. Так часто і багато про Покровськ ми кажемо не просто так. Наразі місто все ще залишається ключовим логістичним вузлом для всієї української армії на Донецькому напрямку. Відповідно, його можлива втрата стане величезним ударом для Сил оборони України. До того ж, в районі Покровська видобувають унікальне коксове вугілля, яке широко використовується в металургії. В разі втрати цих ресурсів Україна вже не зможе виробляти сталь у звичних обсягах. За останньою інформацією, лінія фронту вже знаходиться за сім кілометрів від міста, і до нього вже починають долітати каби. З міста вже виїхало понад тридцять тисяч людей, але дванадцять тисяч все ще залишається. Неспокійно цього тижня було і на Дніпропетровщині, адже ЗМІ масово публікували новину про те, що окупанти готуються наступати на область і, посилаючись на мапу аналітиків Deep State, заявляли, що окупантам лишилось всього одинадцять кілометрів до кордону з областю. Втім, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан зазначає, що така ситуація там зберігається вже два роки і панікувати немає жодних причин. Так, від тривожних новин перейдемо до дещо обнадійливих. Президент Зеленський заявив, що наразі Україна виробляє майже двадцять САУ «Богдана» на місяць. Це доволі цікавий зразок озброєння, оскільки «Богдана» – перша самохідна артилерійська установка повністю вітчизняного виробництва, що використовує натівський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Показник темпів випуску у двадцять одиниць також є досить обнадійливим. Він є рекордним для всього світу, адже, для прикладу, Франція виробляє САУ «Цезар» у кількості шести одиниць на місяць. Втім, тут варто уточнити, що хоча САУ «Богдана» досить технологічна, «Цезар» все ж, певно, одна з найсучасніших САУ у світі. Тим часом президент Зеленський під час свого візиту до Ісландії заявив, що до України надійшло лише десять відсотків від допомоги, кошти на яку виділив Конгрес Штатів.
Додавши, що це не смішно, адже Україна планувала свої бойові операції, розраховуючи на певну допомогу в певний час. Також президент повідомив, що зустріч у форматі «Рамштайн», де може бути нарешті ухвалена додаткова військова допомога, відбудеться найближчими тижнями. Ну і наостанок, певно, ключовою темою цього тижня є можлива участь у боях військових з ка ен де ер. Протягом останнього тижня мережею ширилося відео, які нібито підтверджують як їх участь у боях, так і втрати. Втім, ця інформація досі потребує підтвердження, а такі відео ми краще показувати не будемо. За інформацією президента України, ер еф на рівні розвідок офіційно підтвердила західним країнам, що ка ен де ер залучена до бойових дій. Тим часом Reuters з посиланням на Пентагон повідомляє, що в разі підтвердження інформації ніяких нових обмежень на використання зброї зі Штатів не буде. Втім, незрозуміло, як це вплине на чинні обмеження. Ми про це говоримо не для того, щоб когось демотивувати чи налякати. Ми кажемо це для того, щоб ми всі розуміли, що бойові дії продовжуються і зараз, як ніколи, наші захисники потребують підтримки всього українського суспільства. Новини одним рядком. Окупанти вдарили кабом по будівлі Держпрому в Харкові. Ця будівля тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року будівництва довгі роки була одним із символів міста та символом архітектурного стилю конструктивізму загалом. У дві тисячі сімнадцятому році вона офіційно потрапила в попередній список ЮНЕСКО, а в дві тисячі двадцять третьому – список об'єктів для посиленого захисту. На жаль, у своєму першопочатковому вигляді до основного списку ЮНЕСКО будівля вже так і не потрапить. Функція шлюбу через Дію увійшла до списку найкращих винаходів світу у категорії програми та програмне забезпечення за версією журналу Time. Наразі Дією користуються двадцять один мільйон українців, тобто приблизно половина. Тим часом користуватися функцією шлюбу через Дію подали пропозицію одружитися понад один мільйон триста тисяч українців, а офіційно повідомлялося про сімсот пар, які вже таким чином взяли шлюб. Верховна Рада України не підтримала законопроект номер сто чотирнадцять тридцять один, який передбачав штрафи для мобільних операторів за відсутність безперебійного зв'язку при відключеннях світла. У Києві розпочався опалювальний сезон. Протягом семи днів до тепла має підключити всі будинки. Тим часом в Укренерго повідомляють, що для енергетичної системи України ця зима буде найважчою за три роки. Володимир Зеленський поки не підписав закон про підвищення податків. Тож з першого жовтня податки поки не підняли.
Спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Ніч усіх святих. Ласощі чи капищі, гарбузова голова Джека, костюмовані заходи та атмосфера мороку. Таким у всьому світі знають Геловін – свято, яке відзначають у ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, що якраз було на цьому тижні. Як і чому святкують Геловін в різних країнах та чи актуально це взагалі для нас? Геловін чи День усіх святих – свято давнє, що походить ще з кельтського Самайну, коли кельти завершували збирання врожаю і починали зимовий сезон. Вважалося, що тоді межа між світом живих і мертвих тоншає, і душі померлих можуть навідуватися до людського світу.
Щоб відлякувати злих духів, люди одягали костюми і залишали частування біля порогів домівок. Звісно, за дві тисячі років воно дуже трансформувалося. Хоч і є відголос старих традицій, зараз це переважно розваги. Багато з містичних значень втратилось, і тепер це більше свято костюмів, солодощів і тематичних розваг. Найгучніше Геловін святкують на батьківщині – в Ірландії. Там скорочують робочий день і чимдуж відправляються на фестивалі вампірів. Із традицій то гра, у якій учасники мають підстрибнути до дерева з яблуком і відкусити бодай один шматок. До речі, це мені дуже нагадує український обряд на Андрія – кусання калити. Підвішують у нас, щоправда, калач, а не фрукт, але принцип той самий. Геловін у Британії не обходиться без костюмів, які британці створюють з увагою до деталей. Увечері діти переодягаються у страшні костюми і ходять по сусідніх будинках, просячи солодощі. Як розповідають зараз українці, що перебувають у Британії, якщо будинок прикрашений, можна сміливо стукати. А де жодних декорацій, туди зась. Дуже люблять Геловін жителі Штатів. Хоча вихідного у цей день не зробили, але там він перетворився на справжній карнавал і став комерційно другим святом після Різдва. У Нью-Йорку проводять знаменитий Village Halloween Парад, у якому бере участь понад п'ятдесят тисяч людей, і ще мільйон спостерігають. І традиційно для параду створюють гігантські маріонетки, які рухаються вулицями. Цікаво, що в Азії. От у Японії, наприклад, Геловін адаптували під сучасну поп-культуру, і головне свято відбувається в Токіо. Крім традиційних костюмів, тут багатько образів популярних персонажів аніме. Взагалі більше йдеться про моду і стилізацію, аніж про жахи. Що ж до України, то справді є схожості з нашими традиційними святами. Як я вже згадувала, традиція на Андрія дуже подібна, або, от, наприклад, ще Маланка з костюмованими гуляннями. А щодо солодощів, то українські діти традиційно їх отримували під час щедрувань, ходячи по хатах. Ну але і західні звичаї до нас теж потрохи перекочовують. Геловін цьогоріч просто заполонив весь маркетинг. Знижки, рекламні кампанії, все з гарбузами, кажанами, відьмами та іншими символами. У метро та на вулицях люди в костюмах з розмальованими обличчями. Та навіть рятувальники Де Ес Ен Ес опублікували в мережі кумедні фото. Ну, якщо повертатися до того, що це свято зі страшною моторошною атмосферою і потойбіччям, то давайте чесно, Україна живе в справжньому жаху третій рік. І коли на наші міста вночі летить справжня загроза у вигляді Бе Пе Ел А і руйнує чиїсь домівки, то іграшкові павуки чи черепи не виглядають як лякалки. Це вже очевидно розвага без емоцій страху. Почасти навіть відволікання від справжньої моторошної реальності.
п'ять G в Україні. Цього тижня віце-прем'єр-міністр з інновацій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що до дві тисячі тридцятого року в Україні планують повноцінно запустити стандарт мобільного зв'язку п'ятого покоління, або ж п'ять G. Наразі протягом наступних двох років в трьох українських містах відбудеться бета-тестування технології, щоб перевірити її сумісність з військовими частотами.
У зв'язку з запуском цього проекту вважаємо, що необхідно розібратися, що це за технологія така, в чому її перевага та як вона може трансформувати життя українців. Але давайте для початку розберемося, що це за генерації стандартів мобільного зв'язку. Перша генерація або один джі – це по суті радіозв'язок. Друга генерація дала можливість шифрувати дзвінки та надсилати ес ем ес. Третя генерація вже давала доступ до входу в інтернет, а четверта, яка зараз переважно і поширена в Україні, вже не передає дані єдиним цілісним сигналом, а працює, передаючи цифрові пакети даних. Очікується, що більше поширення цієї технології взагалі призведе до зникнення системи звичайного зв'язку і мобільні телефони повністю перейдуть в інтернет. Як бачимо, кожне нове покоління відрізняється від попереднього чимось суттєвим. Втім, в такому разі, чим же відрізняється п'ята генерація зв'язку? Щодо більшої швидкості передачі даних, то це і так зрозуміло. П'ята генерація приблизно в десять разів швидше. Це означає, що якийсь сучасний фільм можна скачати всього за кілька секунд, буквально. Адже це швидкість в гігабайт на секунду, але погодьтесь, таким навряд чи когось зараз дивуєш, особливо в епоху стрімінгових сервісів. Так чим же тоді п'ять джі так відрізняється, що заради нього країни витрачають величезні кошти? Все просто, п'ять джі – це важливий крок до вдосконалення інтернету речей. Інтернет речей – це така технологія, що дозволяє смарт-пристроям взаємодіяти між собою без участі людини. От просто уявіть собі, що ви можете підключити умовний чат джі пі ті до свого дому, і він буде готувати вам сніданок, будити, слідкувати за вашим здоров'ям та навіть розважати. Прямо таки, як з історії Рея Бредбері, дощі випадають, тільки без моторошної атмосфери постапокаліпсису. Ви скажете, а що заважає пристроям обмінюватись такою інформацією через мережу чотири джі, яка вже існує? І тут є одна суттєва причина. Для того, щоб в такому форматі гаджети обмінювались між собою інформацією і між ними не було помилок, потрібна дуже швидка та безперебійна передача даних, на яку не здатні мережі четвертого покоління. Втім, мережі п'ятого покоління вже демонструють, що вони майбутнє бездротового зв'язку. Адже саме завдяки їм в Штатах їздять машини з автопілотом, а хірурги можуть дистанційно з допомогою роботизованих маніпуляторів проводити найскладніші операції. От просто уявіть собі, що було б, якби в цих ситуаціях зі зв'язком була б мінімальна затримка. Втім, люди ставляться до п'ять джі по-різному, адже є така теорія, що вежі п'ять джі нібито можуть викликати рак. Навіть в Україні у цієї теорії є багато прихильників. Так, наприклад, цьогоріч жителі гірського села Мала Уголька на Закарпатті виступили проти встановлення мобільної вежі нібито п'ять джі. На мою думку, нова генерація зв'язку може суттєво трансформувати наше життя. Медицина, розумні міста, дрони, які розносять посилки, таксі на автопілотах, віртуалізацію реальності та інші футуристичні концепти. А найближчим часом перехід на п'ять джі зробить нашу мережу зв'язку більш енергоефективною та стабільнішою, що досить корисно у зв'язку з тим, що наша енергосистема явно потребуватиме серйозного відновлення.
Холостяк повертається. Цього тижня відбулася прем'єра тринадцятого сезону шоу «Холостяк» на телеканалі Ес Те Бе. Мільйони глядачів знову змогли спостерігати за історією пошуку кохання, яка відбувається прямо на очах. Цьогоріч «Холостяку» цікаво все, і головний герой, і те, що це шоу відбувається в реаліях повномасштабного вторгнення, ну і, звісно, виклики, що стоять перед героями, актуальні для кожного українця та українки. Втім, давайте про все це за порядком. «Холостяк» – це реаліті-шоу побачень, що вийшло у дві тисячі одинадцятому році на телеканалі Ес Те Бе. Воно є адаптацією шоу зі Штатів під назвою The Bachelor, і окрім України, його також адаптували в багатьох інших країнах. До речі, з цікавого, лише один із вже тринадцяти холостяків справді одружився на дівчині з проекту. Це був телеведучий Нікіта Добринін з дев'ятого сезону, хоча треба сказати, що вони вже розійшлись. Як і більшість інших проєктів, після лютого двадцять другого року продакшн став на паузу і багато тих самих умовно довоєнних шоу так і не перезапустились. Адже повномасштабне вторгнення змінило контекст українського телебачення та підірвало його фінансові можливості. Команда ж «Холостяка» вирішила переглянути весь концепт проекту і замість того, щоб випускати проект відірваний від реальності, зробила «Холостяка» відповідним сучасним реаліям. Головний герой – ветеран російсько-українського протистояння з позивним «Терен» Олександр Будько. На початку повномасштабного вторгнення він став добровольцем до лав батальйону «Карпатська Січ», а згодом дослужився до командира взводу. Під час боїв у Харківській області в серпні двадцять другого року Терен втратив обидві ноги. Втім, після реабілітації Олександр зміг не тільки ходити, але й танцювати. Так, в двадцять третьому році він станцював на перформанс-шоу в Штатах. В цьому ж році він завоював медаль з плавання на міжнародних змаганнях Ігри нескорених. Також досягнень «Холостяка» – автобіографічна книга «Історія впертого чоловіка», яка розповідає його історію від потрапляння в Зе Ес У до поранення. Також Терен є автором проєкту «Відвал ніг» на Ютубі, де він запрошує відомих людей, садить їх у крісло колісне і пропонує відчути інклюзивність України на собі, чи правильніше її відсутність. Взагалі для Терена це ключова тема, якою він опікується. Певно, саме в цьому його додаткова мотивація участі в шоу «Холостяк». Адже завдяки йому ці ідеї про те, що Україна має бути інклюзивнішою, транслюються на значно ширшу аудиторію. Та й саме шоу, давайте будемо відверті, завдяки такому контексту виходить далеко за межі традиційних розважальних шоу, і для тисяч українців, які втратили здоров'я на фронті, воно може показати, що романтичні стосунки можуть існувати після поранень. На шоу «Холостяк» Олександр шукає собі дівчину за такими критеріями. Цитата. «Мені важливо, щоб вона була україномовною, підтримувала всі ідеї єдиної соборної міцної України без жодних сумнівів. Щоб це була людина з високою повагою до ветеранів, якій не байдужі теми безбар'єрності та інклюзивності простору». В першому випуску шоу Терен познайомився з двадцятьма п'ятьма дівчатами, зрештою вручивши троянду дванадцятьом учасницям шоу. Отож саме з них Терен зрештою бере собі пару.
Серед учасниць цьогорічного шоу представниці різних професій, таких як сомельє, ес ем емниця, військова журналістка, блогерка, тарологиня, студентка та волонтерка, психологиня з модельним досвідом та інші. Ну і звісно, що головна інтрига – це те, з ким же зрештою залишиться терен. Що ж, дізнаємось зовсім скоро. Взагалі серед українців ходили різні думки з приводу нового сезону шоу. Хтось каже, що наразі нам необхідно, щоб такі шоу виходили, але знімались у актуальних реаліях. Інші ж вважають, що краще б ці гроші витратити на зе ес у. На мою ж думку, «Холостяк» – це феномен українських медіа, найпопулярніше романтичне шоу для всієї України. При цьому новий сезон аж ніяк не відвертається від сучасних проблем українців. Якраз навпаки, намагається довести, що життя продовжується попри все. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.